Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на 20 грудня Ірина Вербинська. Триває 665-та доба активної фази дев'ятирічної війни. У ніч, що минула, противник атакував Україну ударними БПЛА типу «Шахед» із окупованого Криму. Усього зафіксовано пуски 19 шахедів, 18 з яких знищено силами та засобами повітряних сил та сил оборони України. Вже понад 3 тижні російські військові не виводять на бойове чергування у Чорне море ракетоносії. Очевидно, ворог накопичує певний ресурс і обдумує нову стратегію дій. Тому обережність, перш за все, під час звучання сигналу повітряна тривога обов'язково проходьте в укриття. 14 грудня Україні дали зелене світло в ЄС. Голова Європейської ради Шарль Мішель разом з Макроном і Шольцем зробили неможливе. Таки переконали Орбана не блокувати рішення про початок перемовин з Україною. Чим швидше Україна проведе реформи, укріпить демократичні інституції, забезпечить права і свободи громадян в реальності, а не на словах, тим швидше зірка України постане на прапорі Євросоюзу. Попереду довге і складне домашнє завдання, яке будуть перевіряти серйозні і прискіпливі екзаменатори. Україна стане європейською. У Верховній Раді України розглядають законопроект щодо мобілізації жінок. Їх можуть призивати не лише у лави ЗСУ, а й на оборонні підприємства. Нагадаємо, що з 1 жовтня деякі групи жінок вже стали на військовий облік. Та ось президент Зеленський запевнив, що закон про таку мобілізацію не підпише. При тому, щодо мобілізації чоловіків з 25 років, якщо буде аргументація такої потреби, рішення може бути прийняте позитивно. Верховний суд штату Колорадо ухвалив рішення, що позбавляє Дональда Трампа права балотуватися на пост глави держави через участь екс-президента у подіях 6 січня 2021 року, які було визнано заколотом. На нього поширюється пункт 3 поправки 14 Конституції США, яким забороняється обіймати будь-які виборні посади тим, хто брав участь у заколотах. Рішення може бути оскаржено в Верховному суді США. І тезово з прес-конференції президента. В наступному році планується виготовити 1 мільйон дронів. Розпуску парламенту України не буде, оскільки треба буде проводити вибори, які не передбачені в країні у стані війни. Отримання одного військового – це 6 громадян, що платять податки. Перевірки бізнесу – це вимоги МВФ. Зменшення допомоги переселенцям не буде, але статус даної категорії буде переглянуто. Через блокаду на польському кордоні Україна втратила сотні мільйонів доларів та втрачає політичні відносини.
Спікер Міноборони Іларіон Павлюк, коментуючи видачу повісток в громадських місцях, зауважив, що тут слід бачити не тільки тих, хто обурюється, а й тих, хто хоче і чекає на демобілізацію майже після 2 років війни. В Одесі до 15 років засудили чоловіка, який працював на російські спецслужби та хотів завербувати співробітницю Служби безпеки. Він формував власну мережу інформаторів на Одещині, намагався залучити представників силових відомств до того, щоб ті передавали службам Російської Федерації розвіддані про дислокацію та переміщення сил оборони на півдні України. При щоденній перевірці в кабінеті головкома Валерія Залужного і в кабінеті його помічників були виявлені пристрої прослуховування. Це значить, що їх встановили напередодні після перевірки. Інформація вже передана в СБУ. Персонал, який мав доступ до цих приміщень, проходить перевірку і на детекторі брехні. Члени ЄС хочуть позбавити Угорщину права голосу, щоб укласти угоду про надання грошей Україні. В ЄС може застосувати статтю 7 договору про Європейський Союз 2007 року, яка дає змогу позбавляти країну права голосу через порушення європейського законодавства. Вийшла нова соціологія, і вона показує, що влада втрачає довіру та підтримку, а от довіра та підтримка до Збройних сил України та Залужного на високому рівні. Наприклад, довіра до президента знизилася у порівнянні з груднем 2022 року із 84 до 62%. Не довіряють зараз 18, рік тому лише 5. Довіра до головкома Залужного складає 88%, не довіряють Залужному лише 4%. Абсолютну довіру в суспільстві зберігають Збройні сили, як і в грудні 2022 року, так і зараз це 96%. Дві гранати, які кинув підривник у сільраді на Закарпатті, потрапили під стілець військового Василя Штевка, який повернувся з фронту без ніг. Все сталося дуже швидко. Буквально через 2-3 секунди я не встиг зреагувати, отямився вже в лікарні. Мене врятували протези, правда, один із них сильно пошкоджений. Доведеться міняти, зауважив він. Сам терорист, депутат Крицьківської сільської ради від «Слуг народу» Сергій Батрин не служив. Наразі, перебуваючи в лікарні, його допитує поліція. Нагадаємо, що на Закарпатті в будівлі сільської ради під час засідання сесії один із депутатів підірвав гранату, де окрім нього постраждало ще 22 присутніх громадян. 35 медалей привезли спортсменки Білгорода-Дністровського з всеукраїнського турніру у Львові зі спортивної акробатики. За звання кращих змагалися більше 200 спортсменів зі всієї України. Білгород-Дністровську ДЮСШ представляли 35 вихованців у різних вікових категоріях. Вони показали гарні результати та здобули 13 золотих, 8 срібних та 14 бронзових медалей. Чемпіонів та призерів підготували тренери Сорочан Михайло, Ковзун Мирослава, Тельчарова Тетяна, Ломаченко Тетяна, Прокопенко Світлана, Носуленко Вікторія, Гаврилуца Ольга.
Комунальні служби Білгорода-Дністровського працюють в штатному режимі. Опалювальний сезон у розпалі, погода сприяє можливості економити газові ресурси. Працівники міського центру благоустрою продовжують поточні ремонти, обслуговування ділянок мережі вуличного освітлення згідно заявок, які надходили через контактний центр міської ради. Нагадаємо, телефон 067 333 06 23. Спеціалісти комунального підприємства «Автотранссервіс» в рамках виконання комплексних заходів поводження з побутовими відходами продовжують встановлення сміттєзбиральних майданчиків закритого типу. Вчора такий з'явився по вулиці Південна, 14 з залученням спецтехніки. Здійснюється і планове прибирання і вивезення негабаритного сміття з контейнерних майданчиків. Комунальне підприємство ЖЕ1 завершує роботи по відновленню покрівель багатоквартирних будинків згідно переліку адрес, затвердженого рішенням комісії ТБНС. За новим церковним календарем Різдво в Україні святкуватиме 25 грудня. Вихідний в цей день не передбачено, як і власне 1 січня 2024 року буде робочим. З огляду на воєнний стан. Тому вихідним днем 1 січня може бути лише в тих, хто працює в приватних компаніях та кому його зроблять на роботі керівники. Таке ж рішення на місцях можуть приймати органи місцевого самоврядування. А ось в таких умовах доводиться воювати нашим воїнам. Це той ще іспит. Подивіться на те і не забувайте, якою ціною виборюється перемога і ваші тихі свята у колі родини. Ніколи не забувайте. Шановні глядачі, з вами була Ірина Вербинська і новини на першому муніципальному. Разом до перемоги, разом до мирного життя українців.